Не придумуйте собі проблем там, де їх немає. Ну, давайте читаємо. Как понять, какая моя родовая задача? Так моя чи родова? Родова задача – це одне, ваша задача – це інше. Чого ви вважаєте, що родова задача – це одне слово, одне поняття? Це про різне. Це про різні задачі, це про, це про різне. Рід, як і будь-яка система, а основна задача системи – це гомеостаз та розвиток. Гомеостаз – це стан спокою, стан рівноваги. А розвиток, ну, розвиток – це еволюція. Тому основна задача роду – це залишитись на землі, залишитись в світі та продовжуватись. Яка ваша задача в цьому роду? Ну, підтримувати оцю родову задачу. Ну, давайте думати. Родова задача. Рід – це про моїх батьків, це про, прикольно, це про бабусь, про дідусів, прабабусь, прадідусів. Це рід. І окей, яка, значить, родова задача? Це е, хтось тоді, колись в минулому, ну, як типу батьки, да, дідусі, прадідусі, прабабусі, а, от вони такі сидять і думають, так, а що б таке нащадку тут таке придумать, щоб він виконував? Ну, ні, ну, ну так же ж не відбувається, звісно, і е, я не знаю, що ви вкладаєте в поняття родова задача. В мене є пояснення, що таке родова задача. Ну, я так думаю, що так, більшість от езотеричних спеціалістів або хто, можливо, ну, якось, ну, не, не вникав, можливо, глибо, глибоко в це питання, що вони мають на увазі під цією родовою задачею. Дивіться, коли дитина входить в рід, то оскільки от менший, хто менший входить в рід, він бачить всі, ну, умовно кажучи, проколи. Ну, точніше, не проколи, а е, негативні емоції, які були недопрожиті минулими поколіннями. І от така дитина, вона входить в рід, і вона оце все бачить. І з власного свого безсвідомого, е, з великої любові, вона намагається допомогти своїх, своїм предкам, допомогти допрожити оті якісь почуття, що були недопрожиті. Однак це, якщо глибинно, то це бажання самої дитини. Тобто родова задача – це травматична подія, це може бути трансгенераційна травма або в даному випадку родова якась травма, в яку залучена може бути велика кількість людей. І це якась важка подія, яку було дуже суттєво важко пережити. І в такі моменти, коли важкі події переживаються, ми дуже часто відмовляємося від своїх почуттів. Ну, ми їх витісняємо, тому що простіше не відчувати аніж переживати оцей емоційний якийсь стрес, емоційний вплив. І тоді оці почуття, вони витісняються на задворки безсвідомого і потім переходять по роду, бо люди ж помирають, і потім ці почуття, вони переходять, недопрожиті почуття, вони переходять по роду. А коли дитина народжується в цьому роду, то вона бачить оці недопрожиті почуття і під'єднується ніби до них для того, щоб допомогти їх прожити. Коротше, чого я противник думати отак, от, що типу це родова задача. Бо родова задача – це типу як перенесення відповідальності. Тобто це не я під'єдналася до якихось певних е, трансгенераційних травм, а типу на мене навісили ще чогось. Ні, так не працює. Це моя власна ініціатива. Хоч і безсвідомий процес, на безсвідомому рівні він може протікати. Тому що, як ви можете знати, що е, одна людина в роду може під'єднатись до однієї родової задачі, а інша людина під'єднатись до якоїсь іншої родової задачі. Це вибирається безсвідомим. От коли людина зайшла, що вона побачила, що в роду найбільш недопрожите і потребує оцього до проживання оцієї такої, ну, мовно кажучи, там певної допомоги, да, несення цих почуттів, щоб ці почуття побачили, щоб ці почуття проявилися. Це власна відповідальність людини, а не... Ну, а якщо вже м, конкретно прям відповідати на оце питання, як понять, яка моя родова задача, сходити до таролога, до астролога, до людей, які м, вичисляють, вираховують психологічний портрет людини по методу Хшановської, що там матриця долі, кармологи, ще ціла куча оцих спеціалістів, які родологи. Можна звернутися до психолога. Однак, я ж говорю, що з психологічної точки зору це те, що я описала в попередніх своїх повідомленнях. Я не договорила. А, і ще одне питання. А, как понять, какая моя родовая задача? А, зачем вам це понимать? Щоб що? Що ви хочете? Ви хочете, типу, виконати оцю е, задачу, яку на вас навісив е, род, е, і потім, е, можливо, думаєте, що буде все в е, радугах і в єдинорогах? Ні. Після одної задачі родової буде інша родова задача, потім наступна, потім наступна, потім наступна. Таке життя.